Всім привітик, з вами Аліса, і це такий невеличкий обзорчик покупочок. Е, не кидайтесь тапками, я знову купила два фуглера. Це якась фігня, треба зупинятись, але спочатку не про фуглери. Да, Чирик тільки що прокинувся, я вибачаюсь, мені треба відео зняти, вже восьма вечора, темненько на вулиці, ну нічого страшного. Я собі купила маркер видалитель фіолетовий, тому що у мене є і блакитний, і рожевий, жовтий, зелений, але я дуже хотіла фіолетовий, ну, такий от знайшла. А потім це трішки до Хеллоуіна. Я крабіками не е, користуюсь, але ну так вийшло, що мені він дуже запав в душу, цей ножик, крабік. Ой, тугий. Просто імбуля. Якщо я це брала в Аврорі, оце от в акварелі, щось. Знаєте, от ви зараз сидите, а ну випрямились швидко спину. Отак от. Отак от треба сидіти, а не отак от. Зрозуміли? Все, отак от буду сидіти тепер. І друга штука для Хеллоуіна, крім фуглерів, що я купила, це отакий от павучок. Просто. Ням-ням. Дуже красивий. Дуже красивий такой. Ой, у нього лапки різні. Типу тут різна довжина лапок. Ой, він такий дивний з лапками. Ну, треба їх випрямити просто. Ну, прикольно, прикольно. Так, обратно одягаємо. Це теж в Аврорі. Що ж, давайте розпаковувати оцих двох фуглерів.
Ну а те, які фуглери мені випали, ви можете подивитись у великому відео, яке вчора вийшло на каналі, ще силочку залишу вот тут вот. Хто хоче, переходьте і дивіться.